Не існує, просто не існує в природі автомобіля універсального на всі випадки життя. Зрозумійте це, коли шукаєте автомобіль. Є різні автомобілі під різні випадки життя. Е, Це е, економні автомобілі, які реально везуть вас з точки А в точку Б, максимально е, економні е, по запчастинам, по витратам палива, по обслуговуванню їх, але вони е, це будуть такі робочі конячки, які реально будуть виконувати свої задачі за дешево. В них немає тої е, емоційної складової, але цей автомобіль на кожен день. Є автомобілі швидкі, є топові бренди, які роблять дуже швидкі автомобілі, вони дарують масу емоцій, масу задоволення, але за них потрібно платити багато, е, дорого, але як в обслуговуванні, так і по витратам палива. Зачастую це ем, е, автомобіль, який е, не на кожен день, але він е, дарує максимально багато задоволення під час е, їзди. Ну і, звичайно, оффроуд автомобілі — це автомобілі, які теж дороговартісні в обслуговуванні, дорогі по витратам палива, багато споживають, але ем, е, цей автомобіль для того, щоб заїхати на будь-яку гору, для того, щоб заїхати в болото, будь-де і вибратися. Тому обирайте автомобіль під свої задачі, е, зрозумійте, що саме ви хочете, і е, купляйте автомобіль, провіряйте, дивіться і насолоджуйтесь тим, чим обрали. З вами Freshavto, користуйтесь.